Всім доброго дня! Сьогодні в нас відео прикрас з Таїланду. З минулого, що в мене лишилось, це ще є ось така бабка, стрикозка з блакитними топазами, тисяча сімсот гривень. Вона у радіюванні. Це ну, світового виробника, що в нас і павучки були. Така вона, мені здається, прикольна брошка. Красиво переливається, приблизно тут грамів шість. Ну і павучок так само, але в павука там просто такий крупненький топаз. Далі хочу показати ось таку підвісочку, вона дев'ять грамів з чорною шпінеллю. Зараз ця підвіска на броні, можна просто таку саму замовити, або можна сережки, але сережки поменші будуть, трохи поменші. Підвіска дві тисячі шістсот гривень, просто тут дуже красиві камінці, вони такі червоні, так красиво переливаються. Давайте, напевно, розмір подивимось, бо потім підвіска поїде, а ви схочете знати розмір. А лінійки в мене немає. Знаєте, лінійки таке відчуття, що в мене тут є якийсь терміт, який їх постійно з'їдає. Угу, да. Ширина два і дев'ять, а повністю з вушком чотири з половиною. Це просто на мій смак, вона дуже красива. І сама форма така, і камінці, бачите, як блищать. Не знаю, щось в ній є таке чарівне. І, звісно, я покажу браслет. Браслет. Цей трохи коротший прийшов, цей довжиною сімнадцять і вісім. Тому, може, кому потрібно якраз саме такого розміру. Тут незвичний замочок, ось такий, в самій широкій частині одинадцять міліметрів, тут приблизно двадцять один грам, вага шість тисяч триста гривень вартість. Ось такий замочок. Фіаніти є тільки в замочку. Ну, ось цій частинці. А так просто гранати. Просто такі червоні гранати так само красиво переливаються. Не знаю, чи подобається вам таке? Мені просто на мій смак це прикольно. Це навіть, я б сказала, розкішно для... Мені недавно сказали, що от про якийсь конкретно гранатовий набір, що для театру. От мені здається, що це для театру. От, в принципі, якось дивлюсь на гранати, і тепер я <laughs> їх всі так бачу. Але, звісно, їх Треба вдягати всюди. Так, і знаєте, що ще я вам хочу сказати? Що е, павук у мене був, але він поїхав до своєї господарки, але я, е, якраз прийшли <laughs> сережки, що просто, що, на жаль, я показую окремо. Сережки павуки. Чоловіку показала, він сказав, що це не павуки, <laughs> того що хвіст є. Ну, дійсно. Це, це і не скорпіон, і не павук. Павук з хвостиком. Але вони такі досить цікаві. Мені здається, на маленьку мочку сережки підійдуть. Вони е, тендітні. Ну, це, в принципі, видно, що по, на ось цих, на ось цій штучці сидить наш паук, який, ну, грама три, я так думаю, важить. От такі ніжненькі сережечки. До них буває ще каблучка, там вона плюс-мінус регулюється, але відносно до вісімнадцятого, там, може, на пів розміру плюс-мінус туди-сюди. Але зараз немає, просто може бути. Вартість сережок дві тисячі двісті гривень. Самі топази тут менше, ніж у брошки в павучку. Це я кажу для тих, у кого є брошка. Тут у нас дев'ять міліметрів, там брошки, здається, чи тринадцять, чи чотирнадцять міліметрів. Такий е, крупненький. От така модель. Мені вони дуже подобаються. Я, в принципі, люблю всякі ось такі е, підвісні модельки. Просто, що вони трохи, як сказати, ну, незвична така модель, що тут на ось цій, на ось цьому снейку тоненькому ще хтось буде сидіти. Він у вас буде так крутитися для любительниць таких павуків з хвостом. Родій білого кольору просто може на відео трохи відсвічувати і казати, ну, буде казатися якимось сірим чи що. п'ять і чотири одна сережка. Одна. І іще хочу показати ось такий браслет з кіанітами у родіюванні. Він жорсткий приблизно на зап'ястя п'ятнадцять з половиною. Чого я кажу п'ятнадцять з половиною? Бо на мій шістнадцять він застібається. В принципі, можна, якщо так ходити, теоретично можна, але коли повертаєш рукою, ти його, як би сказати, відчуваєш. От як щось трохи руку притискає. Ну, це я, в принципі, трохи схудла. <laughs> Раніше мені було більш незручно. І ось тут він по маслачку, бачите, ось такий. Це такі прозорі кіаніти.
Дуже красиві. Красивого кольору. сорок один грам вага браслету, сто одинадцять доларів, чотири тисячі п'ятсот гривень вартість. От, і мені щось здається, що от п'ятнадцять з половиною для нього буде, для цього браслету буде ідеально. Для новеньких кажу, що все в нас срібло, покрите родієм, або, або без покриття ще буде сьогодні срібло з Таїланду. Але все, що було попередньо, то це все з покриттям родію. І ось так понизу. Він такий прям відчувається, що важкенький. двадцять грамів підвіска з гірським кришталем, три тисячі гривень, сімдесят чотири долари. Досить крупна така. Камінь тут у нас тридцять три на двадцять один. Це якраз така літня, як наче буде <clears throat> крапелька льоду. <clears throat> Ну, якщо прям потрібен лід, то краще взяти гірський кришталь в кабошонах без огранки. Він такий гладенький, як камінь водою обточений, і такий же прохолодний. Це я секундочку дивлюся, хотіла вам сказати, каратність в мене була записана, але, але загубилася записка. Ну, це, це буває. п'ятдесят п'ять карат. Ой, ні, вибачте, це не... Так, так, це <laughs> все, це він. Бачите, коли відео знімаєш не так часто, то вже працюєш не так, як треба. І маленький зовсім гірський кришталь, ось такий. Тут п'ятнадцять карат, тисяча шістсот гривень, сорок доларів, сім грамів вага, ось такий. Манюнький, але він, бачите, різьблений він такий. З морозним візерунком, як я кажу, п'ятнадцять на вісімнадцять. І тут уже дивіться, який цей в позолоті, цей срібло без покриття, але лапки і вушко ось тут зверху позолочено. Вони просто, вони, в принципі, обидві прикольні, я не скажу, яка краща. Залежить від того, який ви любите розмір, або який ланцюжок. Крупна вона така буде прям як талісман, мені хочеться так чогось сказати. Ось такого плану рибка з чорним опалом і оком е, чорна, чорна шпінель. дві тисячі триста п'ятдесят гривень, шістдесят доларів. Ну, того, що це опал. Ось така вона сама по собі, невеличка, шість грамів. двадцять один на тридцять два. Золота рибка.
Так, красиво придумали, що вона пов... ну, не повністю, а така з такою окантовочкою позолоченою. Така рибка цікава. Хрестик з рожевими топазами дві тисячі сто гривень. Ну, вони просто тут крупненькі, і тут ще є фіаніти. Вага п'ять з половиною грамів, чотири сантиметри камінці разом з вушком чотири з половиною. Така прикольна. Підвіска, хотіла сказати. Ну, хрестики з камінцями — це все одно як підвіски. Ну, я так вважаю. Тобто нічого в них такого особисто я не бачу. Може, я помиляюсь? У вісімнадцятому розмірі двадцять вісім карат ось такий різьблений кришталь. Тут по краям два хризоліти, тисяча вісімсот гривень, сорок п'ять доларів. Ось така каблучка. І у вісімнадцятому розмірі лимонний кварц ось такий прикольний, того що височенький. Мені здається, він прикольний. двадцять сім карат. В чорному радіюванні. Трохи може воно таке здатися містичне. дванадцять грамів, два сантиметри діаметр камінця, тисяча дев'ятсот гривень, сорок сім доларів. Лимонний кварц. Лимонний. Різьблений. Комусь ця огранка подобається менше, ніж звичайна, там, коли мерехтить, але це також все робота. Це так само важко зробити, як і ту. Ну, я маю на увазі те, що камінь з такою огранкою, він не дешевший. Але до нього, до такого ще, може, не дуже звикли. Ну, просто треба йти далі, розумієте? <laughs> Час на місці не стоїть. Ми, як би сказати, оновлюємось, все покращується. Ну, а це таке, можна сказати, різноманіття, щоб не все було е, однакове, а щось ще інше. Бачите, тут скрізь, в принципі, люди стараються вже робити щось нове, того що все, що робили колись, вже таке у всіх є. Зараз хочу дівчат наголосити, прям хочу взяти цю свою лінійку, яку ледве знайшла. тринадцять-чотирнадцять міліметрів висота. Ну, це прям таке, можна сказати, знаєте, <laughs> Зараз мене хтось покусає, але от коли кіно дивишся і там є відьма, от часто в неї буде такий перстень високий якийсь, от, незвичний високий. Не знаю чого. Чого мені здається, що такі <laughs> прикраси люблять відьми. Ну, я точно люблю. Давайте для ш-, до, до щось подивимося ще трохи більш жіночного, більш такого для принцеси. Ось такі сережки з кубічними цирконіями і рубінчиками. Якраз такий рожевий, тисяча п'ятдесят гривень, прям сережка принцеси. Але е, прям на дитину це, ну, не дуже зручно буде, бо все таке три і шість. Вага однієї сережки, це звучить ніби і небагато, але щось мені здається, що це буде незручно дівчині. Але вони такі цікаві, двадцять один десь міліметр в них довжина. І вони дуже мерехтять, якраз зараз сонечко буду, будуть всіх сліпити. І ось такі це у нас наостанок. Тут мікс аквамарини, аметисти, хризоліти по одному всього, танзаніти по одному, по два, по три. Раз, два, три. Раз, два, три. Топаз один і аквамарин. А, ні, топазу нуль, це все, і це однакові аквамарини. І ось це цитринчики в листочках. Ну, тобто фіанітів ніде нема, занижений штифт. Ну, такі прикольні, тисяча вісімсот гривень вартість. Довгенькі, можна теоретично ось цю частинку зняти, але це буде вже назавжди, якщо ви її знімете. То краще лишати, як є. чотири і вісім висота. Просто в мене з дівчаток хтось брав такі сережки, хто любить маленькі, і зробив просто собі дві пари. Ось одна гвіздочком вийшла і під, підвіска. Так само друга пара сережок. Ну, це рідко буває, але я кажу, що теоретично дівчата що собі тільки не вигадають. Ну, ми ж такі. Особисто мені краще, коли сережка довга, але бувають такі сережки, які е, тобі, в принципі, подобаються, але красивіше вони виглядають, е, коли коротші. Далі, е, це вже ми майже завершимо. Ось такі павуки. Не знаю, хто це, що це за такі павуки такі цікаві. Я не знаю, може це якісь інші жучки з рубінами, з гранатами. В оченятах чорна шпінель, срібло без покриття на гвіздочках. Рубін такий, бачите, переливається. Вага однієї п'ять і дев'ять, майже шість грамів. Ну, вони виглядають важкенькі. Вони так прикольно виглядають, я не знаю. Вони прям як колекційні.
Ну, я рекомендую, ви зрозуміли. дві тисячі сто гривень п'ятдесят два долари. Вартість ось таких незвичних сережок. Тут у нас що вісім міліметрів, і це десь п'ять-шість. Ну, шість міліметрів маленький. Гранати червоні. Червоні. Таке відчуття, що вони, що ці жучки, бачите, кусаються ось, ось цією штукою. Рубін переливається. Ось такі в нас на сьогодні прикраси. Поки є світло, може встигну ще відео записати для завтрашнього дня. Всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі. Сподіваюсь, що у вас все добре, бо я знаю, що зараз <laughs> всім дуже-дуже емоційно важко, ще важче, ніж було. Тому займайтеся більше, чим вам подобається. Всім бажаю гарного дня <laughs> і приємного. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.